Круглі, яскраві та практично невагомі, вони здатні перетворити звичайний день на свято та змусити посміхнутися навіть найбезнадійнішого скептика. Сьогодні вони популярні по всьому світу, виступаючи як подарунки, іграшки та елементи святкового декору. Мало хто знає про історію появи або замислюється над тим, де ще їх можна застосовувати. Ми підготували цікаві факти про кульки, про які ви навіть не підозрювали. Повітряні кулі можуть підняти людину у повітрі. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року англієць Ян Ешпол довів це, піднявшись на висоту три кілометри за допомогою шестисот куль з геліями діаметром дев'яносто сантиметрів, встановивши світовий рекорд висоти. Однак через низький тиск повітря на цій висоті повітряні кулі почали тріскати, що змусило експериментатора дістати парашут і стрибнути вниз. Один з кумедних та цікавих фактів про повітряні кулі полягає в тому, що аеродизайнер зі США Ларі Мосс за допомогою повітряних куль створив унікальні копії картин Леонардо да Вінчі, Сандро Боттічеллі, Гранта Вуда та інших найвідоміших художників, назвавши свій проект Airigami. Якщо ви думаєте, що надути кульки можна тільки насосом або в крайньому випадку ротом, то ви сильно помиляєтеся. Справа в тому, що Ендрю Даль, звичайний американець, надув носом двадцять три повітряні кульки за три хвилини, встановивши світовий рекорд Гіннеса. Але це ще не все. Інша людина, Чан Сізян з Гуанчжоу, надуває кульки вухом. Коли були винайдені повітряні кулі у формі ковбаси, люди почали влаштовувати змагання, на яких необхідно якнайшвидше створювати барвисті фігурки з повітряних куль. Найкращим виявився Сальваторе Сабатіно з Італії. Всього за шістдесят хвилин він зміг з мінімальними втратами скрутити триста шістдесят одну фігурку собачок з повітряних кульок. Чи знаєте ви, що латексна куля менше дванадцяти сантиметрів у діаметрі не полетить? Обсягу гелію всередині недостатньо для створення необхідної підйомної сили. Об'єму десятидюймової повітряної кулі вистачить на шість годин польоту. двадцятип'ятисантиметрові повітряні кулі можуть літати до дванадцяти годин. Велика повітряна куля діаметром тридцять п'ять сантиметрів спеціальним чином може літати до шести днів. А якщо в приміщенні сухо і немає прямого сонячного проміння, повітряна куля прослужить кілька тижнів.
Повітряні кулі асоціюються у людей зі святом, затишком та веселощами, і тому є певна причина. Один з невідомих фактів про повітряні кулі доводить, що форма повітряної кулі має великий позитивний вплив на людську психіку. Що менше кутів об'єкта, то краще. Повітряна куля, надута гелієм, піднімається в атмосферу зі швидкістю два метри за секунду і може піднятися на висоту вісім з половиною кілометрів за півтора години. На цій висоті температура мінус сорок градусів Цельсія, тому латекс втрачає еластичність та розсипається. Маленькі шматочки латексу прямують назад на землю і розлітаються величезною територією. У європейських країнах існує цікавий звичай, завдяки якому концерти класичної музики стали популярнішими серед молоді. Підлітки сидять у залі і притискають повітряні кулі до вух. Резонанс збільшує гучність, щоб можна було вловити найдрібніші нюанси композиції.